Вітаю! Ви на каналі Мій улюблений рієлтор Києва та передмістя. Сьогодні неділя, 10 серпня 2025 року. Я знаходжусь у Києві в Святошинському районі, мікрорайон Новобіличі. Зараз стою навпроти будинку за адресою вулиця Коростенська, 1. Це двохповерховий приватний будинок, в якому багато маленьких однокімнатних квартир, опалення власне, висота стелі 2,60. Тут пропонується однокімнатна квартира-студія на другому поверсі загальною площею 20,5 метрів квадратних. Вхід в окремий блок. Тут знаходяться дві квартири, одна на першому, а інша на другому поверсі. Пральна машинка на дві квартири. Ось я піднявся на другий поверх. Тут є окрема зона, ось така. Квартира-студія. Загальна площа 20,5 метрів квадратних. Санвузол. Недалеко від будинку знаходиться торгівельно-розважальний центр «Лавина». Там є кінотеатр, парк розваг, багато різних магазинів, рядом Ашан, Епіцентр. Їхати дві зупинки на автобусі або маршрутці. В межах 5 хвилин пішки знаходиться відділення Нової пошти. В межах 5 хвилин пішки знаходиться супермаркет «Спар». В межах 15 хвилин пішки знаходиться відділення Ощадбанку. В межах 15 хвилин пішки знаходиться станція метро Академмістечко. Якщо у вас є якісь питання або пропозиції, звертайтесь. Мене звати Владислав, агенція «Мій улюблений рієлтор». Я допомагаю вирішувати різні задачі у сфері нерухомості по Києву та передмістю. Тобто я можу допомогти продати або купити, здати чи зняти квартиру або приміщення, будинок чи ділянку. А також можу допомогти підготувати об'єкт, щоб він виглядав привабливо, для того, щоб його дорожче та швидше продати або здати в оренду.